Добре, отримала питання. Політичний проект Арестович. Чий він? Що це за проект? Отже, перше питання. Наскільки в Арестовича а, дійсно є політичні плани, політичні амбіції? Є, і вони приховані. А, дивіться, карта, карта жриця є. Що не, чи несе в Україну, для України яку-небудь загрозу поява Арестовича в якості політичного діяча? Ну, давайте перше питання, яке всіх цікавить щодо троянського коняки, щодо консерви, загроза просування російських наративів та інтересів прихильників руського міру. Тобто троянський кінь – загроза для України від Арестовича як проєкту політичного. Загроза є, загроза є, є загроза. Дивимось, мені дуже цікаво щодо, особливо мені цікаво щодо троянської коняки. Гроші, грошові інтереси і скрита прихована загроза. Знову гроші. Це чийсь дуже-дуже вигідний проєкт. А м, прихильники руського міру, чи є там загроза прихильника? Ну, повернення до минулого є. Якісь там дуже старі історії, якісь там а, а, дуже старі наративи, дуже старі повернення до якихось старих а, наративів там є. Тому ця загро... цю загрозу ми підозрюємо. Далі. Загроза просування зрадницьких настроїв, політичної лінії мир за будь-яку ціну, аби тільки не, не було вогню, не було пострілів. Чи є така загроза від цього політичного проєкту? Загроза просування зрадницьких настроїв? Зрадницьких настроїв ні. Тут, скоріш за все, дуже загроза, скоріш за все, зміни, які можуть бути неочікувані для всіх, та якісь сили, які стоять за цим проєктом. Загроза дискредитації Збройних сил України, як це було з його заявою, нібито влучання російської ракети в Дніпрі влітку. Тобто, чи несе цей політичний проєкт, політичний проєкт Арестовича загрозу дискредитації З С У? А, ну, тому що маємо такі наративи, що всі ви, винні обидві сторони. Чи є загроза дискредитації З С У з боку цього важливого політичного проєкту? Чи є загроза?
Цю помилку він вже не повторить, але загроза, а, загроза дискредитації і загроза тому, що може, може бути загроза а, репутації, так, вона існує. Тому як а, політичний проект, цей політичний проект несе загрозу для репутації нашим Збройним силам, нашим а, воїнам, які е, б'ються за країну. Є загроза. Загроза, що політична діяльність, політичні амбіції Арестовича повертають Україну до того самого минулого, до старої системи, вже бачили карту минулого, а, і до діячів старої системи, яких Україна має позбутися. Чи є така загроза? Загроза, що політична діяльність цього проекту може нас повернути до минулого. Є така загроза і дуже серйозна. Бачимо ножі в спину. Тому як політичний проект Арестович загрожує Україні поверненню до минулого, до діячів старої системи, до того минулого, якого ми, Україна має позбутися. На, наразі це дві, бачимо дві саме серйозні загрози. Перше, що ми не знаємо, що це, що там прихований зубр а, з цим проєктом. Повернення до минулого, дискредитацію бачимо і загрозу того, що це повернення до якихось е, діячів старої системи і до самої старої системи. Тобто, тобто це загроза для України. І підсумково, як виглядає загроза для України від політичного проєкту, політичної можливої кар'єри Арестовича. Як вона виглядає? Ну, сімка мечів. Сімка мечів – це взагалі-то карта зради, взагалі-то карт, е, карта підступна до, е, дуже. Я отак от розверну на камеру ще раз і покажу цю карту. Тому загроза є однозначно. Щось ці, цей політичний проєкт несе загрозу однозначно. Тоді, раз таке вже випало, які сили можливі стоять за політичним проєктом Арестовича? Що то за сили? Хто за ним стоїть, за цим проєктом? Давайте подивимось. А вони ховаються, ці сили. Сімка чаш в класиці, чи видно на камеру? Добре. В класиці сімка чаш – це карта брехні, це карта ілюзій, це карта обману. Я навіть отак, навіть всі карти інші приберу, бо ми маємо основне. Отак поверну і отак. Дві сімочки.
Як основні карти розкладу. Тобто, що ми маємо на підсумку? На підсумку ми маємо те, що цей політичний проєкт несе загрозу для України, повернення до минулого, про це вже сказали, але є загроза для країни від цього політичного проєкту і є прихована загроза від тої сили, що стоїть за цим проєктом. Дякую за увагу.